Доброго здоров'я! Повним ходом іде серпень, ми в лісі за 20 кілометрів від дому збираємо гриби. Гриби не сильно кучно, але отак одна за одною лисичка є. Ось тут, тут і так, отуди, туди, і так ідем, ідем і збираємо лисички. Здається, і вітру немає, а з дерев так скапує. Інтенсивно, прямо як дощ. Сьогодні дуже сильний туман був. Їхали, як в молоці. Зараз уже трошки розвиднілось. Все одно димка є туманна. Ось бачите, які кущі мокрі. Волога від туману на них осіла. Збираємо далі. Підсохли лисички деякі. Мабуть, вони ростуть уже тривалий час. Ніхто за ними сюди не приходив. Деякі підсохли, бо була спека, а деякі вже свіжі вилізли. Он там. А тут ціла групка лисичок. Ми, звісно, надіялись глибоко в душі <laughs> на більш серйозні гриби. Але по дорозі їхали і жодного гриба не побачили. То їдеш по дорозі, лисички трапляються, сироїжки, а це жодного гриба. І ми вже в такій паніці. Чоловік навіть не хотів іти сюди. Раз там нема, значить і тут не буде. А воно тут є. Хоча лисички ми теж дуже любимо. Вони їстивні гриби, абсолютно не токсичні. Їх можна їсти навіть сирими, <laughs> хоча не раджу цього робити. Сирі гриби можуть мати інші якісь речовини нетоксичні, але котрі вам не підходять. От сухі лисички, так да. Сухі лисички задля лікувального ефекту можна їсти майже всім. Все одно радьтеся з лікарем.
І лисички йдуть на всі види заготовок. На маринування, заморозку, сушку, на смаження. Раніше я перед смажуванням лисички відварювала, але вже давно цього не роблю. Ось так замочила трошки, щоб пісок відмок. І на сковорідку порізала, смажу. Боже, як я рада. Ми вже думали, дарма приїхали. Хоча в ліс дарма і не їздять. По дорозі бачили рясні плантації брушниці, брали б брушницю. Ну, ми ще і будемо брати брушницю. Ого, ось тут групка гарних лисичок. Куди не глянь, лисички. Чудово, прекрасно. До речі, в науці лисички відомі з 1821 року, коли їх описав видатний шведський вчений Еріус Магнус Фріс і дав їм ім'я Кантарелюс цибаріус. Кантарус з латини перекладається як посудина для пиття, чаша, а цібус перекладається як харч, раціон. Тобто в перекладі з латини цей гриб буде називатися, так приблизно, <laughs> приблизний переклад, їстивна чаша. І шведський міколог не був позбавлений образності. Ось подивіться, яка гарна їстивна чаша. Величезна трухла колода в лісі, березова. Можна пізнати, що ця колода березова за кольором кори, який зберігається дуже довго. Білий колір кори спричиняє бетулін, корисний і, до речі, лікувальний пігмент. Біля берези лисички. Здалеку помітила такі гарні, чудові грибочки.
А цю помітила уже по ходу. Для новачків, які тільки починають збирати гриби, або для тих, у кого лисички не ростуть, але хочуть при нагоді їх розпізнати, розкажу, як цей гриб виглядає. Молоденькі гриби, товстенькі, циліндричні в основному, з підгорнутою випуклою шапинкою, з циліндричною ніжкою. Ось молоденький гудзик. Пізніше при рості у гриба шапинка стає плоскою, а уже в дорослого гриба вона прогинається і стає воронковидною. Пластиночки, ще їх називають морщинками, у лисички глибоко спадають на ніжку. Вони не часті. І між пластинками є перетинки, які називаються анастомозами. Діаметр дорослого гриба може досягати 15 сантиметрів. І сироїжки навіть знайшов, <laughs> ти бачив.
Так, пішов я тако туди.
Ти на ту сторону? Пройди. І мені хочеться на ту сторону, але ще ж і тут треба зібрати. Ось які гарні гриби, величенькі. Краї шапинки у дорослої лисички хвилеподібні. Ось так ідуть хвильками. І ще одна гарна лисичка. Тут три. Коли дивишся на лисичку, здається, вона жовтенька кругом і всередині також. Але розрізавши, ми бачимо, що вона тут біла, ну така кремова, чуть жовтувата, світла. Лисички мікоризний гриб, і утворюють мікоризу вони з багатьма деревами. Саме тут ви по опаду бачите, лисички ростуть разом з сосною. Ось у нас сосна, там дуб. В основному тут саме дуби. І з дубами теж гарно росте лисичка. Взагалі я помітила, що навіть збираючи в сосновому лісі лисичку, обов'язково поряд має бути якийсь дубок. Рідко коли лисичка у нас росте тільки під соснами.
Але й таке трапляється. Також лисичку можна знайти в березах, на півдні в евкаліптах, з орішником вона дружить. Ніколи не бачила лисичку поряд з осикою. І мікологи не включають осику в перелік мікоризних дерев лисички. Ось тут дубки і ростуть лисички. Їм тут добре. А там під пеньком я бачу якийсь інший гриб. Але спочатку позбираємо лисички. Схожий на білий, але мені не віриться, що то білий там виріс. <laughs> Подивимося. Згодом. Потримаємо поки інтригу. Ще є тут лисички, але підійдемо таки до цього гриба. Ні, це не білий, це свинушка вухоподібна. Великий гриб, пластинчатий. Як би його менш зіпсувати, ось такі пластинки у нього. Свинушка вухоподібна. Їстивність цього гриба мені невідома. Хай росте далі. Назад кору поставлю. А наша справа збирати далі лисички. Ось який розсип лисичок тут збираємо. Купка лисичок.
Ягоди ні разу не брали.
І по чому здають?
По 70.
По 70. Трошки знизились.
Це ми з вами ягоди не брали, отам.
Ні, <laughs> я вас не пам'ятаю. Чекайте, а ви з чоловіком були?
Да, на углу. А я по голосу почула.
<laughs>
По голосу почула.
Якось ми з вами конкуруємо постійно. <laughs>
Купляє по тоні, пощі ягод здає.
О, бачите, ви там трудящі люди. Удачі вам.
Вам теж.
Нема спасу від цих людей. Раз приїдеш, і то вони тут. І вони, мабуть, раз приїхали. І стрілись ми знову. Ми якось з ними на ягодах зустрічалися. Я уявляю, який радий там чоловік.
Він на жирних місцях лисичкових, і там йому під руками бігають. Ну, що ж зробиш? Ліс не наш, конкуренції не хочеться, але вона присутня. Через те чоловік і не любить, коли я знімаю. Каже, треба швидше хапати гриби. Раз приїдеш і то зустрінешся з кимсь.
Дядько, що ягоди не
Да, вже з жінкою я побалакала. Треба вночі виїжджати.
Вранці да, нічого тут не спала.
Люди на ягоди приїхали, сюди зайшли, чоловік в тапочках. А йому так легше, каже, не боїться, дай Бог. Дай Бог, хай Бог береже. Дорога лісова йде, осичинки ростуть. І під осиками у нас виріс краснючок. Осикові краснючки гарнесенькі, з червоною шапинкою ніжки. Не дуже видно на обочині дороги. Ніжка тоненька, гриб молоденький, з білим гіменофором, а видно його ось так. По обочині дороги і лисички ростуть. Чоловік тут збирав ось ці, згубив, а ці не дозбирав. Це той випадок, коли в лисички тоненька ніжка, і такі лисички теж бувають. Чоловік вперед пішов, крикнув мені, що є ще один краснючок, і бачите, як він його позначив. Лисички поклав на шапинку, щоби я його краще помітила. <laughs> Тільки-тільки почав набирати ріст краснючок. Он який він гарнесенький сидить. Забираємо. Мі-мі-мі, який же він миленький. Лисичок підзбирали, ще підзбираємо брушниць. Ось які гарнесенькі брушниці червоненькі. Колись на них казали боровки. І це виправдано, ростуть в борах.